Неталі МакКензі та Мартіна Зоріна. Літо на ранчо. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка. Аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклам. А якщо ви не хочете щомісячної підписки, але бажаєте підтримати мене особисто, то для вас я створила банку для донатів. Посилання в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку, це надважливо для мене. Розділ перший. Зухвала містянка та пихатий провінціал. Енні, де ти познайомилася з цією чепурухою? За дверима ванної звучить глузливий голос хлопця. Пихатий засранець. Люк, відчепись від моєї подруги, відповідає моя люба Енні, і я готова розцілувати її за це. Але спочатку я її приб'ю. Або ж добряче так стукну по голові її улюбленою сумочкою від Луї Вітон. Це ж треба було додуматися затягнути мене на канікули в село. В село Кеп, та ще й на ферму свого дядечка. Божевільна не інакше. Я та Енні, моя найкраща подруга, збиралися в подорож містами Португалії. Розпланували поїздку заздалегідь, замовили білети, хостел, навіть думали винайняти автівку. І тут сюрприз. Подруга надумала вляпатися в халепу зі своїм довгим язиком. Та ще й з ким посперечалася? Із самим деканом університету. В останній день навчання. І як покарання за це, її батьки відправили до дядька на ранчо замолювати грішок. А мене ж мої рідненькі батьки збагрили за компанію, адже ми подруги, і я не можу кинути її в біді. Та хіба я чіплявся? Продовжує тим часом хлопець. В інтонації досі звучить насмішка, викликаючи в душі буревій. Хоча ні, ураган. І, до речі, чіпляються реп'яки, а люди зав'язують розмову, будують стосунки, додає Люк, і я чую глухий ляск. Вона що, заліпила ляпаса цьому зухвальцю? Оце так сміливість. Давлюся сміхом, прикриваючи долоною рот, та подумки нагороджую хлопця ласкавими словами. Оце его у людини в такому-то віці, що ладен першого зустрічного, ну, в цьому випадку зустрічну, облити помоями лише через один вигляд. Та хіба я винна, що маю смак і люблю вдягатися гарно? От би й будував, а не ліз у чужі справи зі своїми заморочками.
Я ще ширше посміхаюся та зрештою виходжу з ванної кімнати. Мені, звичайно, приємно, що подруга встала на мій захист, проте не хочеться, аби у неї були проблеми з братом, нехай і таким пихатим, як цей. Ще б дізнатися, чим це я йому не догодила. Я готова, кажу гучно, відкриваючи двері і зустрічаюся поглядом з водами Північно-Льодовитого океану. А що це саме той океан, жодних сумнівів. Навіть верхівки айсбергів виблискують в його зіницях, заморожуючи все довкола. Такий холодний, зверхній. Та невже? Люк плескає в долоні та незадоволено хитає головою. А ми думали, що доведеться дядька кликати з його рятувальною бригадою, аби витягнути тебе з лап водного монстра. Енні закочує очі та складає руки на грудях. Я ж розтуляю рота від здивування та нерозуміння, що, чорт забирай, відбувається, і переводжу погляд із боку в бік. Що? Зрештою запитую, ще не до кінця розуміючи, що цей мачо місцевого розливу попросту дражнить мене. Нічого, рухайся, принцеско, раз водні процедури закінчила. На нас чекає ще купа роботи. Він бере мене за лікоть та розвертає, скеровуючи в потрібному йому напрямку. Я не винна, що хтось обляпав мене з калюжі брудом. Гиркаю, намагаючись загальмувати, але Люк продовжує вести мене. Гей, стій, я з тобою нікуди не піду. Скандую кожне слово під пихтіння цього індика, але зупинити його не можу. Енні теж. Хоч її прокльони чуються на весь будинок. Ще трохи і сусіди збіжаться на мої крики. А може, так і краще? Хоча б перед ними цьому неандертальцю буде соромно. Ай! Викрикаю. Катують! Рятуйте! Не перестаю пищати та роблю кілька спроб зупинити зухвальця. Але він, як той танк, пре вперед. А я за ним плентаюся, неначе зламана автівка на буксирі. Почуваюся слабкою та зрадженою, бо Енні вже притихла і десь сховалася, а сусідів і досі не видно. От тобі й літня відпустка. Відпочила? Розважилася? Несамовито. Та раптом Люк зупиняється, різко розвертається та відпускає мою руку. Я ж, не розраховуючи на такі його дії, лечу назустріч та вдаряюся носом в його тверде, наче брила плече. З очей бризкають сльозинки, а місце удару пече та поколює від різкого болю.
Псих, кажу, потираючи перенісся долонею. А якби я вбилася? Примружуюсь та дивлюся на хлопця, розглядаючи тепер його анфас, бо з профілем добряче знайома. Практично на всіх світлинах подруги її зведений брат стояв боком. Мабуть, жадав сховати від об'єктива таку неземну красу. Вбилася б ти через оті свої каблуки, спокійно відповідає, які надумала взути в подорож. Взагалі я дивуюся, як ти сюди доплентала в них. Я не знала, куди ми їдемо. Чомусь виправдовуюся, відчуваючи легкий сором. Енні не сказала, що ми поїдемо на ферму відпочивати. Люк пирхає та всміхається. В очах плигають бісики. А ти поцікавитися не захотіла? Чи тебе просто нічого не цікавить, що далі твого носика? Дивлюся на поганця із широко відкритим ротом, хапаючи рештки спаленого нашого сваркою повітря. Хоча, куди принцесі до челяді, так? От лихо. Прикушую губу та відводжу погляд. Невже Люк чув нашу з Енні розмову? Ми ж лише жартували, і в думках не було намірів ображати тих, хто живе за містом, займається сільським господарством та працює руками. Але ж не виправдовуватися перед оцим... цим. Послухай, зрештою кажу, опановуючи власні емоції. Хоча тіло трясе від нестандартної та абсурдної ситуації і тотальної антипатії зі сторони хлопця. Розумію, що неможливо всім подобатися, але зі мною таке вперше. Ще жоден хлопець не пройшов повз, аби не всміхнутися мені чи не попросив номер телефону, а цей ніби не бачить мене. Дивиться наскрізь, як на пусте місце. Не знаю, що ти там почув, але я... я щиро перепрошую, якщо мої слова тебе образили. Люк сміхається та задирає носа. Який самовпевнений. Зірко, мене неможливо образити, це раз. Слідкую за його м'ясистими губами і прикушую свої. От чому цей поганець такий гарний? Навіть Денні ховається поруч із ним, хоча він секс-символ нашого університету. І я нічого не чув, це два. Тоді звідки ти? У тебе на обличчі написано, каже й тицяє пальцем у мій носик. Але повір, я зможу приборкати навіть таку норовливу дівицю, як ти. Мої брови повзуть вгору, а щоки заливає рум'янець. Чи то від гніву, чи сорому, хто зна. Чекаю тебе на вулиці, каже і, розвернувшись, іде геть.
Розділ другий. Сварка на межі катастрофи. Ех, коли вже це пекло закінчиться? Енні продовжувала стояти рачки, опустивши голову. Однією рукою вона опиралася на зорану землю, а іншою зривала колючий бур'ян впереміжку з іншими шкідниками на городі. Я ж стояла праворуч від подруги і робила те ж саме. В коротких синіх шортах, котрі планувала одягнути на прогулянку парком чи пляжем, та новенькому білосніжному топі, придбаному за день до поїздки. І те, і інше було вимощено брудом та заляпано незрозумілою субстанцією коричневого кольору. І пахло усе це мало приємно. Про свої білосніжні новенькі конверси і думати не хотілося, аби не заплакати, неначе дитя, у якого відібрали любу іграшку. Воно б, мабуть, і не почалося, якби дехто не шукав пригод на свою п'яту точку, сердито промовила, зриваючи черговий бур'янець, бо той не хотів, падлюка, вилазити з чортової землі ось вже другу хвилину. «Пробач», – прошепотіла Енні, зітхаючи. Це було щиро, я відчула, але легше не стало, бо через її витівку найкраща літня відпустка перетворилася на сім днів каторги. У нас навіть наглядач є, громила такий противний і злющий гад, а злопам'ятний який, ух! При згадці про зведеного брата Енні у грудях зашкребло. Я випросталася та зі злістю жбурнула бур'ян поперед себе. Видихнула зі скреготом та вхопилася за наступну свою жертву. Востаннє таким займалася, бувши дитям, коли ще моя рідненька бабуся Еллі була жива. І то я їй лишень допомагала, здебільшого веселила своїм прагненням самостійно випорати щось із ґрунту. А все так гарно починалося. Знаєш, Енні, гра в мовчанку вже набридла, і я вирішила, що кілька годин ігнору достатньо. А ми могли б зараз валятися на пляжі, пити коктейлі, засмагати, театрально зітхаю та задираю голову, підставляючи обличчя під яскраві сонячні промінчики. Засмагати ми і тут можемо, каже Енні, косячись у мій бік. Ага, серед бур'янів, всяких гидких комах та одного велетенського жука. Енні прискає зі сміху, я підхоплюю, і ми разом регочемо, як колись, наче й не сварилися. Хто тут у нас жук? Гримить над вухом, і я вскакую, перелякано зриваючись з місця. В очах починають літати мушки від різкого удару в голову. Голосно зойкаю та підіймаю голову і зустрічаюсь із тим самим північно-льодовитим океаном, в якому мало не потонула минулого разу.
Вирішила вбити мене? Рикає Люк. Від його тону тіло покривається тисячами дрібних сиріток. Він нависає наді мною, потираючи підборіддя рукою, і посміхається так, що я відчуваю себе тим самим коктейлем, якого от-от вип'ють. Я не... белькочу, повільно відступаючи. Чогось здається, що добром ця зустріч не завершиться. Гадала, що я жук, якого можна позбутись ударом такої комашки, як ти? Хмикає Люк. Мій крок назад, його вперед. Очі в очі. Почуваюсь тією самою рослинкою, яку щойно висмикувала з землі, і складається враження, що зараз хлопець робить зі мною те ж саме. Але у долі свої жарти. Заплутаюсь ногою в бур'яні і відчуваю, що падаю горилиць. Від несподіванки пищу та панічно хитаю руками, сподіваючись ухопитися за невидиму опору, аби не впасти. І ця опора з'являється. Несподівано, наче нізвідки. Але вона трохи шорстка та водночас м'яка й опалює своїм теплом. Здогадка, що це може бути, промайнула в моїй голові, але в цю ж мить я опинилася небезпечно близько до блакиті океану. Навіть ходити нормально не можеш, єхидно промовляє, але не випускає зі своїх сталевих обіймів, хоч я й пручаюся. Пручаюся та все одно вловлюю легкий аромат хвої та цитрусу. Ходять по дорозі, а не по кострубатому полю. Фиркаю і зрештою припиняю пручатись та просто стаю і вдаю нахмурену. Хоча мені самій з цієї ситуації стає все більш весело. «Кострубате?» – повторює Люк, ледь підіймаючи брову. «А ти що, гадала, воно рівне, як асфальт?» Я згідно мугикаю і, попри здоровий глузд, починаю уявляти наш поцілунок. Боже, що? Наш поцілунок? Це ж Люк. Зупиняю сама себе і знову роблю спробу вирватись. Але хлопець мене не відпускає. Навіть більше. Хапає за руку та тягне за собою. «Гей, ти що робиш?» Обурююся та навіть побоююся. Здається, що від нього можна чекати чого завгодно. Навіть того, що насильно посадить до авто та відвезе назад до міста. «Енні!» Обертаю голову до подруги, яка лише зацікавлено спостерігає за нами. «Скажи хоч щось йому!» «Енні, краще не втручайся!» Лунає поряд, і дівчина лише знизує плечима та широко посміхається.
Пробач, Стелло, але на ранчо головний Люк. Та він же, він... Спіймавши примружений погляд хлопця, замовкаю, стискаючи зуби. Отже ж, подруга називається. Мало того, що відпочинок накрився мідним тазом, через неї опинилась невідомо де, та ще й віддала мене на поталу жучарі. Не з'їм я тебе, кривляється хлопець та рушає, тягнучи мене за собою. Я ж опиняюсь позаду і мимоволі задивляюсь на широку спину та рельєфні м'язи, які перекочуються під лляною сорочкою. Хай би йому грець. Невже обов'язково кожен красунчик має бути такою букою? Зрештою, розумію, що пручатись марно, і просто йду за ним. Час від часу спотикаюсь в цих рядках, які нагадують батончик кіткат. Такі ж пірамідки, тільки от насолоди не приносять, навіть навпаки. Кілька раз свято вірю, що от-от упаду, але Люк міцно тримає мою долоню і притримує в критичні моменти. Розумію, що мала б бути вдячною, але водночас він і є причиною моїх спіткань. Тож, один-один. Цього разу обійдеться без слів вдячності. Коли опиняємось у будинку, я вже обдумую варіанти, для чого ми тут. Деякі думки лякають, деякі... «Зачекай тут», – буркає Люк та, випустивши мою руку зі своєї долоні, підіймається сходами нагору. Щойно моя рука опускається, відчуваю, як поміж пальців ковзає прохолода. Навіть прикро стає на мить. Рівно доти, поки я не пригадую, що це ж Люк, зведений брат моєї подруги, який мене зненавидів з першої хвилини мого перебування на ранчо. Про що задумалась? Лунає поряд, і я від несподіванки буквально підстрибую на дивані. Дурний чи що? Обурююсь та зиркаю на хлопця, який стоїть поряд із купою речей. А ти лякана така, чи що? Знову насміхається наді мною Люк. І я заледве стримуюсь, аби не вибухнути вулканом емоцій. Але це до моменту, коли він видає наступну фразу. Приїхала з великого міста, а ляклива, наче лісовий заєць. В цю мить мені здається, що навіть глухий почув, як навколо мене лопається кулька терплячості та виховання. Та що тобі заважає те, звідкиля я приїхала? Гиркаю, підіймаючись на ноги та впираюсь поглядом в обличчя хлопця, в якого не лише погляд крижаний, а й кам'яніє обличчя.
Розділ третій. Нові горизонти та світанок з новими почуттями. Оте й заважає. Відрізає та кидає одяг в мої руки, які я інстинктивно наставляю в прагненні спіймати речі. Перевдягайся, я зачекаю на вулиці. Для чого це? Буркаю, здивовано дивлячись на одяг та взуття в руках. Багато знатимеш, погано спатимеш, буркає Люк та виходить з будиночка. У його, здавалось би, вихованому вчинку вбачаю швидше зневагу, ніж щось від вихованості. В голові, наче лампочка, вмикається ідея про те, що йому неприємно бути зі мною в одній будівлі. Та чого б це? Зітхаю та плентаюсь до кімнати, яка на певний час стала моєю, і перевдягаюсь. Хоча спершу думала про те, що можна було б і не робити цього, але ж інтуїція підказує, що краще з Люком не жартувати. Натягую легкі штани та простору туніку, яка здається мені на кілька розмірів більшою, ніж я зазвичай ношу, і підходжу до дзеркала. Кривлюсь від того, що бачу в ньому. Хто ти й на кого схожа? Хоча, перед ким чепуритися? Перед цим жучарою? Хитаю головою та натягую легке взуття, яке було в наборі Люка. Кого я обманюю? Навіть якщо поряд цей жучара, я хочу виглядати красиво і змусити його змінити думку про мене. От чим я йому не догодила? Виходжу на вулицю та оглядаюсь в різні сторони у пошуках хлопця. Спершу дивлюсь наліво, а тоді повертаю голову вправо і зустрічаюсь із поглядом Люка. Знову зависаю на кольорі його очей. Як можна мати такий красивий і водночас холодний погляд? Щось ти швидко, хмикає Люк, всміхаючись одним лише кутиком вуст. Я всього лише перевдягалась, хіба для цього потрібно багато часу? Відповідаю та складаю руки на грудях. Ну, вранці чепурилась ти значно довше, зауважує, і я відчуваю непереборний свербіж на долонях, аби придушити його. Це було вранці. Ціджу крізь зуби, хоч і намагаюсь виглядати спокійною, аби не зрозумів, як зачіпають його слова. І що змінилось з того часу? Так само всміхається Люк, розвалившись на великому плетеному кріслі. Я зрозуміла, що немає перед ким чепуритись. Усмішка сповзає з обличчя хлопця, і я подумки відмічаю маленьку перемогу.
Ходімо, коротко говорить та знову хапає мене за руку і тягне за собою. А це обов'язково, обурююсь попри приємне тепло на моїй долоні та вказую очима на наші зімкнені руки. Ти маєш звичку перечіплюватися на рівному місці, а я не хочу, аби ти знову впала і при цьому звинуватила мене у своїй необережності. Вкотре шкіриться чортяка. Це було всього лише раз, та й то через тебе. Обурююсь, але руку не відпускаю. Навіть навпаки, хапаюсь міцніше. Ну от, через те й не хочу, аби ти знову падала. Дівчата з мегаполісів надто тендітні для перебування в таких місцях, як ранчо. Та й проблеми з сестрою через тебе мені ні до чого. Цікаво, звідки в тебе такий стереотип? Це не стереотип, а особисто перевірений факт. Відрізає і, стиснувши щелепу, відвертає голову вбік, вдаючи, що роздивляється довкола. Прикушую губу та йду далі мовчки. По виразу обличчя Люка розумію, що він сказав те, чого не планував. І ось вона, причина його відношення. Кортить запитати, що ж та дівчина з міста зробила, що він так зненавидів містянок. Але сумніваюсь, що він захоче розповісти. Тож просто розглядаю все навколо. А тоді розумію, що ми йдемо в іншу сторону від поля, де лишилася Енн. «Хей, куди ти мене ведеш?» Вигукую, намагаючись вирвати свою долоню з його лапища, але він лише стинає плечима. Працювати куди ж іще? Але Енні та поле в інший бік, не вгамовуюсь я. Знаю, кидає, не зупиняючись. Але, зважаючи на твоє невміння працювати на полі, я вирішив прилаштувати тебе до іншої роботи. Будеш в мене під наглядом. В тебе? Кривлюсь, уявляючи нашу співпрацю. Хіба ж реально працювати з цим пихатим індиком? Якщо вже тебе так не влаштовує моя кандидатура, то можу відправити до дядечка. Пригадую цього солідного мужчину і розумію, що краще вже працювати з Люком. Тому що в словосполученні «солідний мужчина» мається на увазі вік, а не статус. Звісно, я не маю нічого проти старших людей, але коли він починає жартувати та розповідати різні небилиці, навіть в мене червоніють вуха. Краще вже з тобою. Бурчу саме в той момент, коли Люк зупиняється поряд зі стайнями. От і чудово, тому що ми якраз прийшли до місця призначення, говорить Люк і зиркає на мене так, що я буквально відчуваю, як крижані хвилі океану огортають моє тіло, викликаючи при цьому чергову хвилю сиріток. І що мені тут робити? Невже чистити стайні? Морщу носа, уявляючи цю роботу. Йой, міська чепура боїться замаратися?
Нічого я не боюся, рикаю трохи невпевнено, бо ж таки не боюся. Чи таки боюсь? Не турбуйся, це не робитимеш, не жіноче це заняття. Хитаю головою, і я вже майже обурююсь про стереотипи і фемінізм, але вчасно спохвачуюсь. Я ж таки не хочу цього робити. Тут учора була група дітей, і після цього хаосу все змішалось. Тож я покормлю коней, а ти поки поскладай упряжі та сідла. Мовчки киваю головою та слідую за Люком в стайню. Щойно опиняємось всередині, він показує рукою на місце, де мені варто навести порядок, а сам зникає у допоміжному приміщенні. Судячи з усього, саме там зберігається корм для тварин. Мені до біса цікаво подивитись, як він годуватиме коней. До цього мені не доводилось такого бачити. Але ж стримую себе, боячись, що він звинуватить мене в тому, що я ухиляюсь від роботи. Тож таки берусь за те, що мені доручено. За деякий час розумію, що ця робота мені більше подобається, ніж проривання бур'янів. Звісно, я співчуваю Енні, яка колупається на полі, але й, можливо, це піде їй на користь. Адже ж я просила її стриматись, та вона вирішила затіяти ту суперечку, і тепер ми тут, а не на пляжі. Від думок відволікає тихе іржання в глибині стайні. Не розумію чому, але мене практично тягне туди. Тож я швидко доскладую речі, яких було не так вже й багато, як здавалось на перший погляд, і тихенько прямую на звук. Варто минути кілька дверей, як потрапляю в приміщення зі стілами. Посередині довгий та широкий коридор, а по два боки від нього стійла, в яких стоять коні. Деякі, нахилившись, смикають суху траву, деякі зацікавлено похитують головами, намагаючись дотягтись до мене. Попереду бачу Люка, який погладжує морду одного з коней та щось ніжно приговорює. І при цьому він має такий милий вигляд, що я із важкістю вірю, що це той самий чоловік, який притягнув мене сюди. Ого, все ж не стримуюсь. Був би ти таким ніжним із жінками, то від них не було б відбою. Коні, на відміну від жінок, ніколи не покинуть. І взагалі, повертається до мене, і я чую знайомі холодні нотки в голосі. Тобі не казали, що підслуховувати негарно. Займись краще своєю роботою. Я вже все. Знизую плечима і ледь закусую губу. Можна покормлю їх з тобою?
І замаратись не боїшся? З недовірою перепитує хлопець. Якби боялась, то б і не питалась. Гаразд, але до морди не лізь, вони то дружелюбні, але раптом що. Ледь розтягую вуста, наче дякуючи, та беру сіно і закидаю його до коня, що стоїть в наступному стійлі. Мимохідь оглядаю красивий колір гриви і раптом помічаю, що поряд ворушиться його маленька копія. Ой, а для малечі теж кидати корм? Ні, воно не їстиме. Ще замале. Опиняється поруч Люк та, простягнувши руку до маляти, гладить його. А можна й мені? Хлопець спершу дивиться з недовірою, а тоді киває головою і показує, де стати. Сам же стає позаду мене і бере мене за руку та простягує наші долоні до маляти. Ти ж розумієш, що не всі жінки однакові, і не всі йдуть, особливо якщо кохають. А ти? Ти б пішла від такого, як я? Дивлячись, якого саме. Якщо від жучари, то, можливо, так. А якщо такого, яким ти був ще кілька хвилин тому, ні. Всього лиш слова. Хмикає він, відпускаючи мою руку. Якщо хочеш, можемо перевірити. Повертаюсь до нього з викликом в очах. У нас є ціле літо, аби зробити це. Це парі? З недовірою дивиться на мене, і я ствердно киваю головою. Так, тільки от питання в тому, чи погодишся ти, знаючи, що програєш. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та обов'язково напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та авторам роману дуже приємно читати ваші відгуки. Дякую за вашу підтримку. Залишайтесь зі мною, попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі! Ваша Пташка.